Леся Українка, як дитиною бувала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то, хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать. Я сміялась. А тепер, коли для мене з жартом злим кінчиться драма, і от от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадність брой сміху, я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я. Щоб не сміятись.